Зеленський натравив на Гончаренко Мар'яну Безуглу, тому що боїться, що Гончаренко добереться до його тухиса і задасть йому тоді такого перця, що просто порве його на очах усього народу. Друзі, я ніколи не був прихильником Гончаренка, але у цьому випадку підтримую Олексія, тому що він не боїться казати правду у очі президенту. І Зеленський цього дуже боїться. Він себе ледве стримає на засіданнях Верховної Ради, щоб не кинутися у бійку до Гончаренка. Саме тому він сказав фас своїй вірній собаці Мар'яні Безуглій на Гончаренка, щоб заборонити йому трансляцію Верховної Ради і взагалі засідання у Верховній Ради, тому що боїться, що народ побачить правду, як голосують слуги Зеленського. Але я впевнений, що у цьому противостоянні переможе Гончаренко, тому що правда на стороні Гончаренка, а не Зеленського. Друзі, це моя думка, ваша у коментарях.